Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, я уважно перед тим, як от ми починаємо з вами ефір, передивився стрічку новин. Перемовини, умови Росії, вкиди з різних боків, а фронту практично немає. Ну от немає фронту. Я говорив трохи раніше з хлопцями з Торецька, вони кажуть, що ситуація там вкрай складна. Говорив з деякими, які знаходяться на Покровському, прямо під Покровськом, кажуть, там більш-менш стабілізована ситуація. Але по фронту, ну, ситуація не найкраща. Головне про те, що взагалі фронту в інформаційному просторі майже немає. Так, ми всі пишаємось нашими військовими, але про них майже нічого не говорять, не привертають увагу і нема програми мотивації служби в Збройних силах України. Єдиний випадок – це коли зараз запропонували вісімнадцятирічним підписувати контракт за мільйон, і це єдине, що запропонували. Все. Скажіть мені, будь ласка, що справді відбувається на фронті і чому йде таке замовчення питання війни в інформаційному просторі, навіть на військових каналах йому приділяється уваги не дуже багато?
Все дуже просто. Відповідь лежить на поверхні. Політичному керівництву України абсолютно невигідно зараз піднімати тему ситуації на фронті, бо до багатьох українців вже дійшло те розуміння, що в проблемах фронту винен безпосередньо тил, а саме політичне керівництво своєю бездіяльністю або е, неконструктивною діяльністю за останні три роки. Тому про фронт не говорять ніяк, е, не піднімають питання, а знов гра йде гра в якесь незрозуміле далеке майбутнє, яке ось ось буде, але ми це вже не перший раз бачили за останні шість років перебування при владі цієї. Що стосується ситуації по фронті, Курську це окреме питання, можна обговорювати, але ситуація, скажімо так, ви абсолютно праві в тому відношенні, що завдання номер один наразі не розслаблятися і не жити незрозумілим якимось далеким майбутнім, а все ж таки задавати питання владі, а чому саме так сталося і чому безпосередньо на даному етапі е, так і не здійснюються е, дії влади відповідно існуючих законів України, і що робити, е, вже давно було прописано в існуючих документах, я маю на увазі закон мобілізаційну підготовку, який політичним керівництвом країни в повному обсязі не виконується. І всі наслідки, те, що ми маємо зараз ситуацію по фронті, якраз полягає в безвідповідальному відношенні до виконання цього закону.
Нагадаю, таку вже, мабуть, прибиту, о, прибите гасло, але між тим воно актуальне і досі, що на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. Це стосується не тільки особисто там людей, а в першу чергу держави. І якщо керівництво держави за навіть три роки повномасштабної війни так і не опрацювало мобілізаційний план і економіка України не була переведена на функціонування в умовах е, воєнного часу, стану, то е, безпосередньо ситуація е, на краще не може бути. І всі фантазії наших політиків, які собі е, малювали в голові, е, не можуть бути військові для того, щоб військові успішно реалізовували цю фантазію, мусять отримувати в потрібній кількості снаряди, зброю, техніку, навчених, мотивованих, забезпечених людей. І це найголовніше, що є успіхом в цій війні. Бо війна – це не всіх. Війна – це спроможність економіки забезпечити всі потреби Збройних сил.
Пане Сергію, ви сказали Курськ. Давайте дійсно поговоримо про Курськ окремо. По-перше, що відбувається справді на Курщині? Це, як написав Сирський, відкатуємось на більш приємливі позиції. Це відступ. Що відбулося? Тримали все гаразд, і тут вдруг ми йдемо. Але найцікавіше, що на тлі всіх цих подій з'являється інформація, що сьомого березня цього року був знятий з посади командувач О К «Південь» Дмитро Сергійович Красильников. І він був переведений до батальйону резерву. До речі, росіяни в пабліках радіють цьому. Кажуть, що він був дуже незручний і непередбачуваний в, в його військових діях. Що відбулося з Красильниковим, що відбувається на Курщині і взагалі, що ми зараз спостерігаємо?
Ну, на Курщині, це називаємо, повернулися е, з того, по чого починали. І величезна е, тих територіальних е, надбань, захоплень у нас були, ми втратили, втратили безпосередньо практично до нуля. І треба згадати, що в черговий раз росіяни показали, що вони вміють достатньо швидко вчитись на наших власних прикладах. А росіяни, навчившись на наших помилках, на наших досягненнях на початку Курської операції, безпосередньо потужну операцію по знищенню системи логістики Збройних сил і обмежили наші оборонні можливості. Глухій обороні і ти оточений з трьох сторін, а ситуація вплив трьох сторін. Достатньо отримати ситуацію, не проводячи активні наступальні дії, не контратакуючи. А це е, було б можливо, якщо у нас було в потрібній кількості е, техніка, люди і е, засоби цієї зброї. А коли ми стояли в глухому захисті, питання було часу, коли росіяни накопичать е, потрібну кількість людських і технічних ресурсів, аби примусити безпосередньо нас е, залишати територію е, Курської області. Генерал Красильников е, усунутий від посади і безпосередньо відправлений в розпорядження. Е, цю посаду зайняв інший генерал. І ситуація полягає в тому, що, на жаль, знов наше політичне керівництво намагається зробити цапів від бувалів, винним у всьому тільки військових. Але якщо підняти питання, в якій кількості що і було забезпечено для утримання надійних цих рубежів, то ситуація буде точно не тільки все проти військових, а питання тих, хто е, захотів приймати участь в цій операції, що стосується політиків, і наскільки вони змогли забезпечити. І коли е, пішли провали на дипломатичному фронті з боку пана е, Зеленського, то треба було ще приймати рішення. Але він чомусь розглядав питання Курської області як розмінну карту на обмін інших територій.
Скажіть, будь ласка, військові кажуть, що з генерала Красильникова хочуть зробити ЦАПа відбувало. Наскільки це реально, чи це тільки, ну, така пересторога?
Ситуація по генералу Красильникову якраз показує те, що е, генерал Красильников черговий раз поповнив кількість генералів, яких знімають наші політики, тому що генерали не виконують, не в спроможні виконати всі політичні забаганки наших політиків.
Ну, дивіться, коли кажемо про політичні забаганки, треба ж казати, що армія повинна якось розвиватися. Державна програма розвитку Збройних сил України на період дві тисячі до дві тисячі двадцять п'ятого року була написана раніше, але вона була бездумно припинена у вересні дві тисячі двадцять першого року керівництвом держави. Це ж не є ні для кого таємницею. З тих пір взагалі ніяких планів не було розроблено і запроваджено. Асфальт переміг тоді ракети. То як взагалі можна щось вимагати від армії, коли навіть нема планування і системного підходу в цьому питанні? Я розумію, що це мало хто знає з цивільних, але військові це знають. І чому сьогодні Верховний головнокомандувач Зеленський не підіймає це питання і не каже, ми зараз розписуємо програму розвитку Збройних сил навіть під час війни, бо це необхідно робити. Чому цього не відбувається?
Що ви хочете піаністів, які грають на піаніно будь-якими частинами тіла, крім руками? От скажіть. Ну, реально мають або мали до того якийсь політичний або життєвий досвід керівництва якимись організмами, ну, хіба що на рівні якихось виступів в команді пана, в організації пана Маслякова. Вони ж самовпевнені дилетанти, і це найстрашніше, що є, блін, для України. Найстрашніше. І е, для них є чудова шпаргалка. Ще раз підкреслюю, закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, який вони навіть урізали, щоб нести меншу відповідальність.
Ну, да, мені немає що додати до цього. Єдине, що я хочу сказати, що якщо ти не створюєш власні плани, то тобі їх виписують інші. І не завжди це твої друзі або партнери. Ну, наприклад, на перемовини в Джиду нам план написали британці. І ми це розуміємо. І дякуємо їм за те, що вони допомогли, підготували делегацію, написали тексти, пояснили, що треба робити, коли можна відкривати рота, коли не можна. Ну, скажімо так, фахові дипломати значно кращі, ніж фахові завгоспи, навіть якщо це завгоспи на прізвище Єрмак. Але ж так не всюди буде і не завжди, і ми розуміємо, що власною армією ми повинні опікуватися самостійно, бо інакше нам цей план напише Росія. До речі, Росія вимагає від нас, і це вже відомо, демілітаризації, скорочення Збройних сил. Чим загрожує Україні скорочення Збройних сил по бажанню Росії?
Зрозумілі розмови про якісь там бажання припинити вогонь, підтриманий жодним, скажімо так, документом, і навіть якщо буде підтриманий документом, давайте згадаємо слова Бісмарка, що жодні договори з Російською Федерацією не варті того папірця, на якому вони написані. Тому вірити Росії ми вже не один раз вірили. І це знову черговий раз буде кидалово. Якщо для влади е, ситуації, можливо, якісь там проведення політичних виборів, навіть не хочу про це говорити. Для нас завдання номер один, незважаючи ніякі дії, все ж таки виконувати ті речі, які е, виконувало все людство, коли воювало. Так от, е, економіка не працює, не мобілізована, з населенням не працюють, пропаганда як такова відсутня на користь посилення спроможності оборонних, фортифікаційні е, обладнання території не проводиться, зате системно проводиться, блін, корупційна складова, яка постійно висвітлює ці скандали, куди і в якій кількості йдуть гроші замість нашої оборони і в кишені яких вундеркіндів вони йдуть.
А, ну, мені навіть нема що додати до цього. Це справді. Більше того, мене якось дивує, що люди, які очолюють державу, ставлять на мету не виживання держави і не перемогу у війні, а персональне збагачення і життя в іншій країні. Бо, ну, я от з ким би не спілкувався, навіть прихильники Зеленського Кажуть, що вони, ні, ну вони розуміють, що якщо він програє, він поїде, скоріше за все, на свою віллу в Італію або квартиру в Лондоні. Я кажу, не факт, не факт, бо звідти можуть і видати. А, наприклад, Оман чи Катар – це більш вирогідно. Подивимось, часом подивимось, тому що Зеленський, коли буде йти, він захоче вимагати від до себе якихось гарантій. Хоча після багатьох того, що зробило його оточення, він на це ігнорував, дивно, що він буде ще щось вимагати. Гаразд, це окрема історія. Зараз хочу звернутися до наших глядачів і попросити їх не забувати підписуватися, ставити вподобайки. Підписка – це гарантія того, що ви будете отримати першими інформацію, інсайди і ті важливі моменти в інформаційному просторі, які на інших каналах ви не отримаєте. Вподобайка – це ваша допомога каналу, він так співпрацює з Ютубом, з алгоритмом Ютубу. Тому, будь ласка, якщо ви це зробили, я вам щиро дякую. Якщо ні, зараз підпишіться, натисніть кнопочку, так, дякую, і поставте вподобайку. Дякую за вашу активність і за те, що ви не пасивні. Окремо, окрім того, хочу подякувати вам за те, що ви е, пишете в коментарях. Хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте канал. І, до речі, напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Звідки ви зараз дивитесь цей ефір. Дякую за те, що пишете. Зразу хочу подякувати всім тим, хто сьогодні, замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться цей ефір. Саме завдяки вам і вашій, тому що ви обороняєте Україну, зараз виходить цей ефір, є канал, є Україна, бо без Збройних сил України нічого не буде, навіть України. Дякую всім оборонцям України. І прошу також поширити це відео, тому що лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається всю інформацію. Дякую, що ви активні. Підписка, вподобайка, поширення, коментар. Дякую. А, скажіть мені, будь ласка, ви кажете про а, те, що у нас, ну, проблеми з корупцією. До речі, цю тему доволі часто зараз обговорюють на Заході і кажуть, що на президента є тека, і не одна, а саме на його оточення. І навіть Дональд Трамп хотів озвучити прізвища людей, на яких повинні бути, ну, накладені навіть санкції. Про санкції підтвердила Дар'я Каленюк, керівниця Це Пе Ка, Центра протидії корупції, про те, що американці планують накладати на найближче оточення Зеленського санкції, і там прізвища не лише посадових осіб, а й колег по деяких проєктах його і бізнес-партнерах. Так от питання, якщо всі знають про те, що є ці теки, якщо всі розуміють, що це можливість тиснути на нашого президента, чому президент тоді, щоб не позбавити себе, ну, такої можливості, щоб на нього тиснули, просто не почне карати корупціонерів? Це ж так просто. Це, як казав Лі Куан Ю, хочеш подолати корупцію? Посади трьох з трьох своїх найближчих друзів. Тим більше, що президент знає, на кого є теки, і може швидко протидіяти цьому. То чому президент ігнорує ситуацію і погоджується робити все, що завгодно? Трамп хотів оприлюднити це на своєму виступі, Зеленський миттєво вибачився. Ще щось хтось захоче, Зеленський знову буде це робити, чи як?
Ефект доміно. На жаль, в результаті цих е, посадок і розслідувань Зеленський може вийти на, сам на себе. Тому е, він не боїться безпосередньо і погоджується на всі е, важелі впливу, які до нього здійснюються, аби не вийти на самого себе.
Ой, що вам сказати? Знаєте, оцей вихід на самого себе вже трохи підзадовбав, відверто. Але, дивіться, поки він не хоче виходити на самого себе, Росія все одно готується до довготривалої війни. В Росії триває масштабування виробництва дронів та всіх засобів, необхідних для ведення війни. Відомо, що зараз е, планують розпочати, е, відкрити і розпочати виробництво на двох лініях дронів в Білорусі. Також збільшилась кількість навчальних та рекрутингових центрів в Росії. Я не знаю, чи збільшиться ну, суми, які пропонують, але кількість збільшується, масштабується ця система. І це говорить про те, що Кремль і далі забезпечує себе всім необхідним для довготривалої війни. Україна відповідає на це як? Зірваною мобілізацією, бракованими мінами та тим, що Агентство оборонних закупівель з початку дві тисячі двадцять п'ятого року не уклало ще жодного контракту на закупівлю боєприпасів. До чого це може призвести? Ти, та чи можливо зараз виправити цю ситуацію? До речі, загалом кількість наших навчальних центрів може пропустити за місяць приблизно тридцять три — тридцять вісім тисяч людей. А нам одночасно зараз кажуть, треба мобілізувати до ста шістдесяти тисяч. Якщо навіть захочемо, сто шістдесят тисяч. А як їх навчати? Це до кінця року не, не встигнемо.
Ви піднімаєте питання, які мусили вирішуватися ще задовго до е, сьогоднішнього дня. І коли влада за три роки не спроможна організувати прості процеси з точки зору е, ведення війни, і не хоче, не то не спроможна, вони навіть не хочуть цим займатися. І не хочуть приймати рішення, в першу чергу, що стосується підготовки населення. Ми з вами це неодноразово обговорювали. Якби ці зелені негідники, блін, в своїх телемарафонах запустили е, хоча б протягом п'яти хвилин кожної інформаційної години рекламні ролики на військову тематику, уже був би величезний плюс. Коли е, в дев'ятнадцятому році вони почали е, заморожувати програму «п'ять кроків», яка саме передбачала підняття рівня обороноздатності країни і питання національно-патріотичного виховання населення, підготовки населення до військової підготовки населення чітко було там прописано, як кому що робити, і вони це заморозили і не захотіли це робити. Я вже не кажу про е, зупинення і пригальмування певних програм е, по певним е, зразкам озброєння. Це також е, проблема достатньо серйозна. Крім того, Навіть уже коли почалась війна, яку вони безнадійно просрали, пробачте, на початок її, і ще й ввели в оману власний народ, уже за ці е, три роки і, і півмісяця можна було багато, багато було чого зробити. Вони це зробили? Ні. Я ж кажу, шпаргалки для них є, але вони не вміють читати, не хочуть читати, не бажають чим займатися. І е, всі проблеми, які у нас є, от кажуть чітко, що риба гніє з голови. Так от у нас зелена риба, блін, гніє якраз з голови, але від цього страждає <clears throat> вся інша частина цієї риби. І якщо ми хочемо випливти в цьому океані проблем е, під назвою війна, то ми чітко мусимо розуміти, що е, треба міняти голову.
Зміна голови – це все зрозуміло. Без виборів ми не можемо це зробити. Чекаємо до кінця військового стану, потім вибори.
Хто вам сказав, що не можемо ми зробити це без виборів? Пробачте, що перебив.
А як, а як це можна зробити? Поясніть.
Е, ну, якби у людей, які зараз знаходяться на певних посадах, було розуміння ство-, е, відпрацювання власних помилок, то найпростіший один з варіантів – це створення системи уряду порятунку країни. І об'єднання всіх політиків безпосередньо. Я розумію, що е, ваш скепсис і розумію, що це зелена влада ніколи е, не зробить, бо вони ніколи не стрільнуть собі в ногу. Але між тим, з точки зору здорової логіки і розуміння ситуації, то е, вони, якби були громадянами в розумінні виховання і досвіду, вони б на це давно пішли. І величезна кількість людей, які спроможні очолювати певні процеси не за принципом кум, сват, блін, разом е, грали, блін, пісю на роялі, то, можливо, було б для України значно простіше. А питання полягає в тому, що вони не хочуть визнавати власних помилок, але відповідь є. І навіть конституційно ми передбачаємо, що якби людина розуміла, що він постійно б'є головою в штангу, то е, по хворобі він би абсолютно спокійно міг покинути певну посаду. І е, ми маємо вже досвід, коли тимчасово виконуючий обов'язки президента е, бу-, справлялися з обов'язками і, скажімо, управляли країною достатньо впевнено. Так, звичайно, я не впевнений, що нинішній спікер Верховної Ради буде значно краще працювати, бо яке їхало, таке здибло, як кажуть на Хмельниччині. Але між тим би безпосередньо і спікера можна перебрати на той момент. І все ж таки певна кількість народних обранців, вони там не затягнуті, блін, і безтолкові е, негідники, блін, притягнуті волі випадки інформаційних маніпуляцій. Там є люди, які спроможні і хочуть допомогти країні. Так от питання, щоб наші бажання і бажання політики співпадали. І в інформаційному просторі також можна задавати питання, а не е, плескати в долоні і казати: «Алілуя, він нахрен послав, блін, американського президента, блін. Алілуя, в нього не було костюму, блін, він такий класний». Мені ці класності, оці алілуя вже задовбали, блін. Люди прозрі, швидше прозрівайте і розумійте, що всі проблеми, які зараз існують в нашій країні, це за рахунок того, що самовпевнені дилетанти керують нашою країною. Але страждає український народ, блін. А ті, хто нами керують, блін, систематично почувають себе значно краще, набиваючи власні кишені.